У FoREST Park знову організували благодійний концерт. Деталі його проведення у сюжеті. 3 мільйони доларів або 120 мільйонів гривень. На жаль, така висока ціна за можливість разом змінити долю маленького Богдана Ільківа, який бореться із важким діагнозом – м'язова дистрофія Дюшена. Відтак у ресторанно-готельному комплексі «FoREST Park» відбувся благодійний вечір, на якому слухали чудового піаніста Алекса і де була нагода долучитися до аукціону, де продавали картини та інші витвори мистецтва. Вечір розпочали в романтичній атмосфері при свічках. У FoREST Park зібралися поціновувачі творчості бродівських та радивилівських художників, які своїми донатами допомогли трішки зібрати коштів на лікування. Програма заходу була поділена на два блоки: перший музичний, а другий благодійний. Молодий виконавець подарував годину релаксу завдяки грі на піаніно.
Тому я коли граю, я відлітаю, я не тут, і мені це дуже допомагає, я ж кажу, як музична терапія. До речі, я і свої концерти проводжу, то я так і називаю це музична терапія, тому що можна дуже багато прожити станів, не знаю, когось, хтось бачить картинки, кожен це по-своєму проживає, тому що скільки є людей в залі, це кожна окрема індивідуальна душа із своїм унікальним безцінним досвідом.
Усі присутні об'єдналися, аби підтримати фінансово молодого бродівчанина Богдана Ільківа, якому потрібен лише один укол, вартість якого просто зашкалює.
Як я казав сьогодні зі сцени, коли ми об'єднані, ми сильні. І треба об'єднуватися в тяжкі часи заради перемоги хвороб, заради перемоги на фронті, допомагати хлопцям. Це все в наших руках, як показує політичний рельєф, ландшафт останнім часом, що треба розраховувати самі на себе, в цьому переконаний. Тому об'єднуємося на культурному поприщі, на На музичному, на всіх, на різних поприщах, на військовому і так далі. І будьмо сильними, донатимо, підтримуємо своїх.
Далі перейшли до аукціону, де витрачали тисячі гривень, аби придбати роботи художників, які долучилися до заходу. В загальному вдалося зібрати за цей вечір більше 50 тисяч гривень.
Попри такий складний час для нас, ви все рівно тут, ви все рівно з нами, ви все рівно донатите, ви допомагаєте і ви стаєте такими благодійниками, нехай маленькими в якійсь кількості, але все ж таки благодійниками. І скажу вам таке, що ось там, якщо ви бачите, там є роботи наших дітей. І це не просто роботи, бо коли нам пані Оля запропонувала взяти участь у цьому благодійному аукціоні, я підійшов до дітей і сказав, що в нас є така можливість допомогти нашому, насамперед, учню Богданчику, і що ми можемо зробити такий хороший для нього подарунок і хороший внесок.
Мама Богдана подарувала чудову композицію, яку присвятила синові.
А мені би до тебе, щоб удвох очима у небо, ніби з головою в прірву тебе падаю. Світ без тебе тупо втрачає всі сенси, кожен поцілунок відбиток на серці, твоє ім'я як тату не зітру. А ти безмежних моїх світів маяк.
За рік нам в ідеалі було би добре зібрати всю суму. Часу в нас небагато зовсім, тому що нам потрібно якнайшвидше зібрати цю суму, тому що хвороба прогресує і в будь-який момент може стати гірше, і ми не знаємо, коли саме йому може стати гірше. Тому кошти потрібно зібрати дуже швидко.
В перерві між лотами ми мали змогу поспілкуватися з Богданом, життя якого оцінили в 3 мільйони доларів.
Дякую вам усім, що допомагаєте нам. Допоможіть мені, будь ласка, зібрати кошти на лікування.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.